Парадокс, але дуже часто саме ті люди, які погано вчили історію, цю історію намагаються переписати. Вони вигадують нові ідеї, підтасовуючи відомі факти під вигідну їм, чи просто цікаву, чи популярну в даний момент версію подій. Якщо відповідні факти в архівах відсутні, ці, скажімо так, псевдоісторики вигадують міфи. І в певних умовах така міфологія заміщує собою реальні свідчення. Саме так створювалась історія Другої світової війни в радянському її трактуванні. Але часи змінились, і носіями справжньої історії є не тільки її учасники і свідки. Нині свій внесок в документування подій може зробити кожен, а інтернет дбайливо збереже абсолютно все, як героїчне, так і ганебне. Тож сучасна історія не має білих плям. Проте відрізнити правду від міфів все ж таки складно. Тому маяком в цьому бурхливому морі можуть бути так звані офіційні джерела інформації, себто такі ЗМІ, точка зору яких відповідає позиції держави. Особливо це важливо в умовах війни, але одного лише статусу «офіційне джерело» для популярності серед широкої аудиторії недостатньо. Бо так же влаштований медіасвіт. Навіть про війну все одно треба розповідати цікаво. Моє прізвище Руденко. І це огляд офіційного мілітарного відео. Колись давно звуки сирени повітряної тривоги можна було чути лише в кіно про Другу світову війну. Війна, яку Російська Федерація розв'язала в Україні, змусила сирени заговорити наживо. І якщо до 2022 року сигнали тривоги можна було чути лише на сході України, то 3 роки тому вони стали реальністю для всіх без виключення міст держави Україна. Згадайте, 3 роки тому, кінець лютого, мороз, чисте блакитне небо, прорізане інверсійними слідами крилатих ракет. Диявольська тиша, яку прорізає лише звук сирени. Ця моторошна картина лишиться назавжди в пам'яті свідків тих подій і не дасть забути про ціну так званої російської дружби. Проте часи міняються, і людина звикає до всього. Тож нині навіть в прифронтових районах люди намагаються якось будувати своє життя. А міста, від яких ворога було відкинуто, зокрема і Київ, живуть майже повноцінно. А звуки сирени повітряної тривоги вже певною мірою стали звичними. Станом на сьогоднішній день, певно, Київ є містом з найпотужнішою системою ППО у світі.
І попри мало не щоденні ракетні удари, місто живе. Важливим елементом протиповітряної оборони столиці України є система «Петріот», яка здатна знищувати навіть хвалені російські кінжали. На офіційній сторінці Повітряних сил Збройних сил України вийшов репортаж про людей, які тримають ключі від нашого неба.
Ми стали взірцем для всього світу, як потрібно застосовувати цю техніку, і партнери вже вчаться в нас. Не ми вчимось в них, а партнери вчаться в нас. І за 3 місяці ми опанували максимально даний вид озброєння, показали добрі знання, показали добрі навички. Партнери були в захваті, то, що ми так швидко вчимося, тому що ми розуміємо, що в країні війна, і ми необхідні нашому народу, нашій країні, і немає часу на довгі-довгі навчання. З перших днів, як він прибув до України, ми стали на захист Київщини, об'єктів інфраструктури, енергетичних об'єктів. І за цей період моїм підрозділом вже було знищено аеробалістичну ракету Х-47М2 «Кінжал» 4 травня 2023 року. Потім за весь період було також знищено десятки балістичних цілей, які летіли об'єктам критичної інфраструктури Київщини, по цивільному населенню. Тому вважаю, що зберегли дуже багато життів і продовжуємо це робити кожного дня.
Є така фраза: «Війна не жіноча справа». Проте давайте чесно, війна загалом справа погана, дарма хто б нею не займався. Проте коли ворог атакує вашу землю, погрожує вас вбити, вибору, чи подобається війна вам чи ні, просто не виникає. Ви або обороняєтесь, або гинете, або потрапляєте в рабство. Варто пам'ятати, що нашими пращурами були вікінги. Це історичний факт, і той, хто бажає, може знайти цьому безліч доказів у підручниках історії. Проте зараз мова про інше. Достеменно відомо, що жінки-вікінги також були воїнами. Що ж тоді заважає бути воїнами українкам? Що мотивує жінку сісти в танк? Чому дівчатам так комфортно в танковій роті і хто підтримує атмосферу в колективі? Яка роль головного сержанта роти? І для чого танкістам свої БПЛА? Дивіться у новому відео від 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія».
Місцевість, маркери, які позначені на місцевості, тримати цілі, передавати командиру, що виявлена ціль. Механіку, контролювати рух, доповідати навіднику, що будуть зараз перешкоди. Зрозуміли? Все, дякую. Наснаги вам.
Перший досвід навчання дуже круто, все мені подобається. Наші командири досвідчені, які вміло і чітко ставлять задачі, все доносять правильно.
Це називається злагодження. Якщо воно тут не буде проведено, то в зоні бойових дій вам буде тяжко з цим працювати. Ви зараз працюєте по екіпажам.
Насправді, життя солдата – це не тільки бойові дії. Власне, навіть в умовах такої інтенсивної війни, як зараз, більшість часу в армії і на фронті – це побут. Викачати воду з бліндажа, з'їсти мівіну з тушонкою, поспілкуватися з близькими. Усім цим гармаші 38-го дивізіону 63-ї бригади займаються, поки з рації не прозвучить гармата до бою. А потім починається артилерійська магія. І дарма, що самохідна артилерійська установка 2С1 «Гвоздика» – це доволі старий зразок військової техніки. В наших умовах маємо те, що маємо, і харчами перебирати точно не на часі. Менше з тим, будь-яка зброя є ефективною лише тоді, коли вона в надійних руках. І от ці руки надійні. Один день з артилеристами 63-ї бригади. До вашої уваги.
Не Ісус, не Туз, а Сус.
Ударів долі, заради волі, ціною крові, заради
Да.
історії в цьому полі, набої, та нас двоє, і рани
Скіф, скіф, я Дельта, гармата до бою.
До бою! Дельта плюс. Наша головна мета просто пошвидше добігти до машини і зробити постріл. І точно попасти.
Сбиваю дроны, чтобы до техники ну, не долетело, блин. Я заряжаю.
Герой наступного відео ніколи не планував бути артилеристом, та й взагалі брати зброю до рук. Але російська агресія все змінила. Він і донині вважає, що зброя – це погано, та сумує через те, що, маючи потенціал до розвитку в різних сферах, людство і досі продукує засоби для вбивства. Проте за 3 роки служби він подолав шлях від звичайного водія до офіцера і наразі є командиром артилерійського взводу. І це саме той випадок, коли людина адаптується до складної реальності та робить ту роботу, яку необхідно робити, щоб вижити і перемогти. Вона робить свою роботу якісно.
Артилерист, чуєш, прийшов, люди все життя воюють, там, знаєш, ну, 5 років вчаться, там стільки років на війні, а тут прийшов і за 3 роки артилеристом став, артилеристом, знаєш, ну це ж, ну це ж, от, понімаєш? І от таке от чудо от прийшло і теж каже, що воно артилерист. Яке воно в сраці артилерист, понімаєш?
Я такого ні разу не говорив. Так що не треба вже на мене наговарювати.
<laughs> Яке в сраці воно артилерист, понімаєш?
Я максимум можу робити людям больно, от і все.
Постріл!
За тими такими файними кадрами.
Дисклеймер. Наступне відео записане з повної згоди героя з метою документування фактів російської агресії проти України. Розмова відбувається з дотриманням усіх норм Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Росіянин на ім'я Андрій потрапив на війну проти України наприкінці 2024 року. За його словами, він зловживав алкоголем і під час чергового запою вирішив підписати контракт. Свою мотивацію він описує бажанням стати мужиком, відслуживши в армії, аби з'явилась впевненість в собі. Після нетривалого навчання цей мужик опинився у мотострілецькому підрозділі та в результаті потрапив в полон в районі Часового Яру. Андрію пощастило, він лишився живий. Так щастить не всім.
Сам с Екатеринбурга. Вот. 4-я мотострелковый батальон. Так занимался наравне со всеми. Боевое задание получили уже вот перед выходом.
Как ты оказался, попал в зону СВО?
Отчасти за деньги, но вообще я очень много пил. Я жесткий алкаш, я пью неделями, ну, запойный. У меня пацаны в военкомате там в Москве. Я к ним приехал, <clears throat> сел в самолет в пьяном состоянии. Ну, я все умел, я хотел быть как бы нормальным мужиком, как в армии не служил. В армии не служил, поэтому думал, что-то надо научиться. Но я, <clears throat> когда ехал, конечно, не думал, что здесь такое.
Наприкінці сьогоднішнього випуску буде сюжет, який, на перший погляд, має геть не військовий характер. Проте перше враження оманливе. І це відео не тільки військове, себто про військовослужбовців, воно на 100% воєнне, себто про війну. 68-ма окрема шляховідновлювальна бригада – це формування Сил оборони України, функцією якого, крім всього іншого, є побудова фортифікаційних споруд. І дарма, що на відео люди у військовому однострої. Тут в ціні зварювальники і слюсарі, будівельники та інженери. Кожен за своєю спеціальністю може робити внесок у перемогу над ворогом. І якщо ви є спеціалістом в сфері будівництва, то Державна спеціальна служба транспорту на вас чекає.
Це у нас є такий навчальний практичний цех, де проходять хлопці, які вчаться на зварювальників, вони зараз тут проходять практику. Вони зварюють металоконструкції на фортифікаційні споруди, а це вже готові конструкції, які вони зварюють, і ті конструкції поїдуть на наші фортифікаційні споруди на лінію оборони.
Сучасна історія не має білих плям. На жаль, частина нашої історії рясно окроплена кров'ю. А ще частина цієї славетної історії просто переписана. Переписана на відверту брехню. Станом на зараз є можливість історію документувати, а обсяг та кількість цих документів просто так переписати нашу історію вже не дозволять. Станом на зараз велика кількість цивільних медійників мобілізувались до лав Збройних сил України. Ці люди привнесли в офіційне армійське медіа елемент, так би мовити, сучасного шоу. І ні, така трансформація – це непогано, а навпаки. Професійні медійники в армії – це добре, бо правила ринку для всіх однакові і ніхто не може їх змінити. Про війну треба розповідати цікаво, за аудиторію треба боротися. Бо якщо так не робити, то про війну розповідатиме противник. І хто буде в цих розповідях герой, а хто злодій, здогадатись неважко. Саме тому це не фінал і це зовсім не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канали підрозділів Збройних сил України. Хто зна, можливо, люди на екрані вже завтра будуть саме вашими побратимами. Побачимось наступного тижня. Далі буде. До побачення.